Молитва подорожуючих. Коли апостоли Твої, Ісусе Христе, були на морі під час бурі, Ти прийшов до них і сказав: «Не бійтеся», і втихомирив бурю та привів їх спокійно до берега. Так, Господи, і мене бережи в моїй подорожі, будь помічником і захисником для мене перед усіма небезпеками. Допомагай мені в труднощах і охороняй від усіляких негараздів, які можуть мені зустрітися в дорозі. Я передаю себе під Твій всемогутній покров, а Ти веди мене своєю всесильною рукою і приведи до щасливого завершення моєї дороги. На Твою допомогу я сподіваюся і до Тебе безперестанно буду звертати очі свої. А коли небезпека наблизиться до мене, Ти захисти мене і приведи до місця безпечного і землі праведної.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.